Ребята, всім привіт! Я нарешті повернулася до монтування відео, і мені прийшло дуже багато замовлень з AliExpress, і того я буду показувати вам і з ними ділитись. Мені прийшло п'ять метрів скловолокна. Його можна використовувати як для нарощення, так і для ремонту нігтів. Багато років користуюсь цими е, лентами. Це в мене прийшла білого кольору, вони еластичні, можна їх на нігти клеїти як рівно, так і ось як е, на прикладах. Ще дуже давно замовляла такий тримач, він одягається на пальці, е, як ви побачите зараз на відео. Ось так. Е, сюди можна е, вставляти не лише лак, якщо вам потрібно щось тримати і щоб завжди було на руці. А це може бути лак, гель-лак, бачите, туди можна всунути аби який розмір. І нагадую, що всі посилання на AliExpress та те, що в мене є в наявності, буде в описі під цим відео. Звичайно, на AliExpress багато таких розпорок. Я їх використовую для педикюру. Вони такі гарненькі, рожеві, там є різні кольори, можете обирати собі, який вам подобається. А також я в коментарях завжди чекаю, коли ви мені напишете, що саме мені замовити, що перевірити для вас, як воно працює. Будь ласка, в коментарях залишайте. Мої улюблені масла для кутикули. Вони маленького розміру, тож можна їх змінювати часто за запахом. Їх може використовувати майстер манікюру, як для поліровки, так і починаючий майстер, майстер як для того, щоб сховати деякі неточності манікюру. Також його можете пропонувати своїм клієнтам, купувати у вас із собою. Це дуже зручно тримати таку маленьку е, колбочку в себе в сумці. Усі посилання на товар з Аліекспресу і також на посилання в наявності, яке ви можете придбати тут в Україні, я відправляю як Укрпоштою, так і Новою поштою. Також я частенько, коли не встигаю зробити собі манікюр, я можу підчистити швиденько і змастити все маслом, і він дуже круто ховає всі е, такі невау місця, які б треба було вже е, прибрати. Далі я замовила цілий набор страз. На цей раз це чорні стрази та срібло. Вони в зручному органайзері, який відкривається окремо. Кожна ячейка відкривається окремо, і це дуже зручно. Також посилання на ці стрази я залишу в описі. До мене приходить безліч дівчат із дизайнами і зі страз, там можна виробляти взагалі все, що завгодно. Дуже багато ідей є зі стразами.
А це новенький органайзер. Він виглядає як коробочка, зручно, що він прозорий, відкривається, і там можна вставляти десять різних фрез, але й можна дістати і просто туди насипом складати, закривати, і в прозорій коробочці ви бачите, які у вас там лежать, яких немає, які там брудні, які треба докупити. А це взагалі паличка-виручалочка, це накладні нігті. Їх можна використовувати теж як для нарощення, їх можна використовувати як для ремонту, наприклад, якщо один ніготь відпав, а у клієнта довгі нігті, ну або у вас, якщо ви самі собі робите. Також їх можна використовувати одноразово, наприклад, якщо треба вам на якийсь там Хеллоуін, на якесь свято, і у вас такий костюм, куди треба нігті. Тож, будь ласка, можна просто наклеїти на клей звичайний, або е, клеїти на базу, потім ще укріплювати гелем і малювати все, що завгодно. Посилання на ці нігті я теж залишаю в описі на AliExpress та ті, що є в наявності, які я відправляю по Україні. І не забувайте обов'язково в коментарях мені писати, що саме ви ще хотіли би подивитися. Я вам покажу, в мене товару прийшло дуже-дуже багато, і я не встигаю його відзняти та вам показати. Тож пишіть, будь ласка, і я буду складати списки, що перше вам показувати. Я думаю, що пройде декілька відео, і я знов почну робити розіграші на товари. Сподіваюсь, ви дивились мої попередні відео, я там е, розігрувала вже для дівчат, і вони були дуже задоволені. Тож переходьте в опис, там будуть всі посилання. Всім до побачення!